Так, тут могла бути розпаковка, на яку ми заслужили, да? Ну, мені ще не тридцять, але двадцять п'ять плюс нехай буде. От, але ми з вами поговоримо про оці олійки. А зараз в мене чоловік починає хворіти. Він ще не хворіє, але вже в нього такий стан не дуже. Я вчора йому намастила ось цю олійку, я її купувала в Єва в Україні. А, і я намастила йому сюди, і він каже: боже, так класно, мені аж ніс пробило. От, і тому я вирішила вам також розказати. Я коли хворіла минулий раз, я також там лікувалася і чайками, і ось цією олійкою. Що я робила? Я брала кастрюльку, нагрівала воду і туди десять крапельок ось цієї суміші, і накривалася рушником і дихала. І ну, воно реально дуже класно допомагає. Ось це, наприклад, я купую такі, знаєте, екстрені випадки, коли там вже тебе температура шкварить, от, і тобі треба, ну, якось щось з цим робити, да? Але ось це на початку такої застуди прям ідеально, дуже класно. Можна ще ці аромалампи використовувати. У мене аромалампи немає, але в мене є <laughs> ось така штука. Я її купила в Айдині на базарі, коли ми були. Тут сюди ставиш свічечку, сюди водичку і олійку. Ну, насправді мені не дуже сподобалось, якщо чесно. Мені здається, якщо купувати якусь аромалампу класну, то буде краще. От, а як ви лікуєтеся?